Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі антисептичний крем Боро Плюс. Ось такий крем. Який ж склад цього антисептичного крему? Це є ним, має антибактеріальну антисептичну дію, алоє вера, природне джерело необхідної для шкіри вологи, базилік священний чинить антисептичну заспокійливу дію, солодка зволожує і заспокоює шкіру, і куркума – це захист для шкіри і сприяє зменшенню подразнення. Для чого ж застосовувати цей антисептичний крем? Для загоєння порізів, опіків та інших пошкоджень шкіри, заспокоює подразнену шкіру, зволожує і захищає шкіру і губи від пересихання, заспокоює і зволожує шкіру після гоління і сприяє загоєнню тріщин на п'ятах. Ось такий антисептичний крем при багатьох пошкодженнях шкіри. 50 мл. Ще прошу звернути увагу, є ще Боро Плюс зволожуючий бальзам для губ, для сухих і потрісканих губ. Відновлює сухі потріскані губи, живить губи та повертає їм вигляд і запобігає утворенню тріщин і лущення. При різних пошкодженнях шкіри пропоную ось такий антисептичний крем, як Боро Плюс. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.